Друзі, доброго ранку, 6:30. Боже, коли я ніколи не могла подумати, що я буду так рано вставати, коли у мене буде дитина. Мені казали це, я не вірила, я думала, будемо спати разом. Це, знаєте, коли не було дитини, <laughs> я собі постійно казала: Каріна, треба себе привчити рано вставати. От я привчила. Підемте, покажу вам зараз таку технологію, ви ніде ніколи такого не бачили. Що виходить, коли ти виходиш? Що виходить, коли ти виходиш? Ось. Воно відкривається, а потім за тобою на магнітах пристьобується. Я такого ніколи не бачила. Я тебе кормила, котик, я тебе кормила. Я б тобі купила багато сухого корму, але ти їси кістки і супи, тому не хочеться переводити тебе на цю синтетичну їжу, тому терпи. Поїв полуничку, дивиться свою дівчинку улюблену на англійській мові. І я зараз роблю суп. Дівчата, злила перший бульйон, він якийсь такий, ніжки кров віддали, темний був, злила, фу, собаці. Якось, не знаю, останнім часом цю курку просто не можу їсти. І зробила піджарочку, цибулька, морковка. Суп буде рисовий, батько хотів зелений, але щавель, нема ніде щавля. Їздив в центр, ніде не знайшов, тому буде рисовий. Купив ось таку полуницю домашню. Прям видно, що вона домашня. Владислав вже втоптав мисочку зі сметанкою, зробила йому. І редька, дивіться. Ну, у нас така точно не виросте. Владислав там бігає. Ось, доганю, доганю. Доганю, доганю. Значить, я вирішила ось така більш тверда полуниця поїсти, а м'яку зараз цукром засиплю і проварю. Буде у нас така, знаєте, варенька на млинці, те, що буду готувати. Це у нас є новий драндулет. Жіночка привезла майже під хату. <laughs> Владислав такий сидить. А тут ще є те, чого нема у нас в Києві, Владік. Пальчик обирай, диви.
Класно, да? Ой, все. Наче сидить тихо. Ну, як в центр не знаю, але тут магазин недалеко. Ну, як недалеко? <laughs> Можна з'їздити. Думаю, нормально. Ну що, поки маленький заснув, він мене вимотав. Якщо чесно, зараз буду прибирати. Значить, показую вам до. Ось так виглядає. І буде після. Ну, все, що змогла, прибрала. І зараз буду губками мити. Воду підігріла вже. Буду використовувати зараз кисневий плямовивідник, такий, що в Аврорі купила. І змішаю з антинагаром без подряпин. Ну, більш нічого додати не буду. А, для скла я купила, думала, що немає. Ось, ну, ось вапняний наліт теж можна трішки додати. Зроблю таку смесь ядовиту і буду наносити. Ось, бачите, воно в копоті якомусь. Я не знімала, тому що такий ракурс, ви б тільки бачили мою дупцю. Більше нічого. Значить, це такий, знаєте, не кінцевий результат. Я ще побачила, що там є глина. Глина десь підмазано щось. І коли я починаю мочити це все, воно тече глиною і, ну, ви зрозумієте, як це, ну, важко і довго витирати і чистити. Щось таке <laughs> вийшло. Це тільки оця сторона.
Ось так. Бачите, світліше, бо було все в копоті. Оце позамазуване спеціально, щоб не продувало, щоб шви не дуло. Я і так, як могла, почистила. І ось донизу ще треба дойти мені. І тут в уголку ще. Ось там за батареєю повністю глина йде замазана. І там знизу під батареєю шви замазували глиною. Ну, я вважаю, що і так краще ще шви повисихають. Я ще пройдусь тряпкою, а вже ж, що ти залетіла зразу так? Пройдусь тряпкою, щоб, ну, змити ще раз все начисто. І ось така різниця, дивіться. Видно вам? О, ось така різниця. Було, стало, було, стало. Це я вам знімаю, щоб, ну, не показати якийсь срач, все таке, а щоб ви бачили, як класно справляється кисневий порошок. І мені здається, що неважливо навіть якої фірми, він просто класно працює. Дуже з легкістю все відмила. Ну, з легкістю. Я не терла щіткою, я так от, знаєте, нанесла, почекала і протерла. А з холодильником, хто бачив, те ж саме. Нанесла, почекала і протерла. Там було таке, знаєте, майонез старий, який, ну, дуже погано відчищається, а з цим порошком просто моментально все відчистилось. У мене така проблема, ваша мучениця. Фух, значить, по-перше, у мене проблема, не відмивається ось ця плитка зовсім нічим, навіть утьонком цим каченятком <laughs> для унітазу. Не вимивається, залишаю хімію, не хоче відмиватися. Я не знаю, що це мило таке, вода така. Треба ще почитати, чим можна. Навіть шкрябою, губкою, жорсткою частиною все одно не відмивається. Деяка повідмивалася, наче, я не знаю, наче чимось залита, то понятно, наче вона окремо від той плитки, бо поряд відмилася, а ця не хоче. Потім, це ж тільки мені потрібно, насправді, більше нікому не потрібно, тому я оце зараз ще цю сторону перемила. Там за унітазом дуже важко добратися, його треба знімати, а щітки такої з довгою ручкою немає в мене. Прикрутити не буду цим займатися. Ця сторона у мене вийшла дуже добре. Ось, я ж оце мию і не просто мию, я тут ще в куку граюсь. Ку-ку, Владислав. З ним же ніхто не сидить, я одна з ним, тому я з ним куку. Тут мультики увімкнула і спостерігаю, щоб він нічого не... Отак, розумієте? Важко одній з дитиною таке робити. А вже завтра буде легше, бо я буду кухню робити, і він буде прям поруч, будемо гратися. А так І є такі плями, наче ця вагонка була десь, потім її сюди перебили. Я не знаю, такі плями, що те, що повідмивалося, тут не хоче відмиватися. І щітка у мене є така, то, що в Аврорі купляла з ручкою. Ну, якось так. А вже ж краще стало, набагато краще, ніж було. Не хочу не їсти, нічого не хочу. Якось так, не знаю. Заморилася, малий виматує теж. Ну нічого, справимось, все буде добре. Такі мухи літають, здорові, кусючі. <laughs> Владислав. Завтра буду продовжувати, вже переходжу на кухню, бо на кухні я тоді так поверхнево помила плитку, бо коли люди приходили на похорони, щоб так візуально було більш-менш. Ось, а зараз треба так, щоб і батареї добре помити, і ще шухляди, ті, які ми не сильно користуємось, теж треба помити. Будемо займатися так. Кожен день по одній кімнаті, як я казала, і буде толк. Ще коври хотіла постирати. Попрати коври треба, поки жара, бо там дощ передають, і хоч якісь маленькі кинути в кімнату. Завтра буду дивитися. Я ще поки тут залишаюсь. Не знаю, коли там Юра за мною приїде, бо у нього зараз багато роботи. Напевно, може ще неділя буде, може менше, може більше. Все ви дізнаєтесь з відео. Ось, на цьому буду закінчувати. Піду Владислава кормити і продовжувати підлогу мити. І на цьому все. Я гадаю, що так, на цьому треба закінчувати, бо завтра крепатура буде і нічого не захочеться робити. Я вас всіх міцно обіймаю, всім пока, до нових відео. Пока.